Чудова земля. Ми просто йдемо гуляємо, поки що проблем немає. Все прекрасно, тобто чудово. <clears throat> Так, я думаю, просто не буде великих. А що за. А ти хто такий? Мене звати Візерія. Пробачте, що я просто йшов. Пробачте, нічого страшного. Містер, та, містер, просто, та, як вас звати? Мене звати Візерія. Мене Край. <laughs> Добре. Я просто йшов, і, ну, ти, ну, може більше одне одного дізнаємось? Та, можна дізнатися. Тобі десь, мені 14, а тобі? Мені теж 14. <laughs> Добре, як тебе прізвище? Даркнос, та, Даркнос. Даркнос? Та, Даркнос. Твої батьки? Вони зараз, ну, у мене немає батьків. Це як? Ну, є тільки дядько і все. Я свого батька ніколи не бачив і мати, ти сирота? Я? Так, я сирота. Ну, мені важко, але зрозумій. Всім може бути важко. Просто мені треба просто це все прийняти. Так, я теж свого батька не бачила. Ну, та, а це твоя подруга, це принцеса центрального вимірювання. Що? Тобто земля. Ну, вона більше войовнича. Знаєш, ну, вона просто більш войовнича і мила, але, ну, вона, ну, більш просто, може, за мене просто більше переживає, і тому, можливо, так поводиться. Ну, знаєш, що просто буває. Так, я зрозумів. Ти принцеса? Так, взагалі, а ти сам? Я просто не пам'ятаю своїх батьків. Ну, мій дядько, ну, він, ну, дуже, ну, впливовий. Ну, де? Ну, в центральному вимірюванні. Та він дуже впливовий в центральному вимірюванні. В центральному вимірюванні я просто якось не чула про нього. Він просто дуже сильно приховується. Ну, та, приховується. Може, більше познайомимося? Край. Що? Ти знаєш, хто це? Ну, проста Візерія. Просто хлопець. Не хлопець. Дай мене, будь ласка, послухай.
Це син Незерської імперії. А Незерська імперія — це перше вимірювання. І перша не Незерська республіка, це Незерська імперія. Незерська імперія — це лідер нижнього вимірювання, ну, минулий лідер нижнього вимірювання, але само зло. Це син самого зла. Він не виглядає агресивним і злим. Вигляд нічого не вирішує, вирішує його тільки вчинки. Ну він же нічого зараз поганого не зробив. Ну, та, але що це може зробити? Що він може зробити? А, ну, ти добре його так не знаєш. Зараз добре його дізнаєшся. І, тож, а як ти маєш, то де ти живеш? А, у мене є своє житло. Як? Не питай. Мене просто мій дядько дає мені гроші, ну, щоб я міг пожити. Ну, він просто, ну, більше про мене переживає. Та, <laughs> чув про Незерську імперію. Ти чого мене про це питаєш? Я навіть про нього навіть. А, ні, я чув його, та, я його чув. Я про нього чув, але чому ти вирішила мене це спитати? Просто мені цікаво, чи якось ти більше про нього знаєш. Чого ти мене завжди це питаєш? Мені просто цікаво. Добре. Ну, я його чую, що це само зло, ну далі минулого лідер нижнього вимірювання, більше нічого не знаю, крім того. Добре, може більше познайомимось. Ну, може, завтра зустрінемось, якраз я може познайомити тебе з королевою центрального вимірювання і лідером. Ну, добре, може зустрінемося, Край. А ти де живеш? Я живу тут, в Габштаді. Там ще познайомитися з моїми друзями, ну, і знайомими, може, не всім там, може, тобі сподобається, але може подружишся. Добре, до зустрічі, Край, до зустрічі, йдемо, земля.